Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, у небі пташки. Доброго ранку вам і мені. А тепер хочу я вас почути.
Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, у небі пташки, доброго ранку вам і мені.
Молодець. Ірочка, молодець. Дітки, молодці. Так. Малята, а хто пригадає, яку букву ми з вами вчили? І треба букву М, да?
А. М.
І треба було придумати слова, да, на звук М. Так чи ні?
Так.
Так. Добре. Приєднається до нас Микита. Бачу, бачу. Зараз. Поки Микита приєднується, а ми з вами пригадаємо букву М. М. Давайте скажемо М. Микита, доброго ранку.
Доброго ранку.
Буква М. Маленька, ой, велика і маленька.
М.
Так, бачу долоньки. Привітайте мене долоньками. Я вам ось так. Піднімайте ваші долоньки. Так, дуже добре. Молодці. Так. Малята. В мене є домик. Ось такий домик. Але в ньому ніхто не живе. Я хочу, щоб там жила буква М. Давайте ми будемо називати слова, де є звук М. Пробуємо?
Так.
І він поселиться у цьому домику. Хто придумав слово, піднімаємо руку, паличку. Хто вже готов? По черзі. Так, Ірочка, будь ласка.
Мишка.
Мишка. Добре. Ще. Микита. Так. Чим руки миєш?
Мило.
Мило. Так, добре. Ще.
Так, таке солоденьке, холодне. Влітку їмо.
Морозиво.
Морозиво, так. А є така в нас риба, в неї довгі вуса. Як називається? Сом. Давайте скажемо сом.
Сон.
Сом. Так, дітки, молодці. А я вам зараз буду читати слова. А ви, якщо почуєте звук М, піднімайте руку, долоньку. Добре?
Так.
Слово мак. Так, молодці. Оса. Оса. Немає. Так. Метелик. Метелик. Так, молодці, добре. Машина. Машина. Так. Олівець. Немає. Так. Зошит. Немає. Микита. Так, молодці. Уважні. Так. Мороз. Молодці. Зима. Зима. Так, молодці. А звук в слові зима де сховався? На початку чи в кінці? Зима.
В кінці.
Чи всерединці?
В кінці.
А уважніше? Зима. Де сховався звук?
Середині.
Так, посерединки. Так, а в слові машина де сховався звук ми?
Початку.
Спочатку, молодці. А в слові мило. Микита, де сховався звук ми?
Початку.
Спочатку. Молодці, дітки. Ми з вами пригадали букву М. Звук М на письмі позначається буквою М. Велика і маленька. Так. Ось ми з вами поселили слова в домику. Тепер тут буде весело. Так, дітки?
Так.
Так.
Молодці. Дітки, давайте ми з вами, я вам нагадаємо, що ми звуки чуємо і промовляємо. Давайте з вами повторимо. Звуки
Звуки.
ми чуємо,
Ми чуємо.
промовляємо.
Промовляємо.
А букви, нагадайте мені, як би ви сказали?
Бачимо. І пишемо.
Так, і
Пишемо.
пишемо. Молодці, молодці. Малята. А погляньте, будь ласка, на дошку. Що ви бачите? Що ви бачите? Яка це буква? Буква М. Давайте скажемо М.
М.
М. Так. А ось ці буковки. Давайте пригадаємо, хто може мені нагадати?
А.
Так. Якщо ви вже готові, піднімайте долоньку. Хто готов? Так, Микита, будь ласка, допоможи. Називай.
А.
Так.
О.
Так.
У.
Так.
И.
Молодець. Ірочка, а тепер ти.
А. О. У. І.
И. Це И.
І.
Так. А тепер давайте ми спробуємо їх з'єднати. Буковка М буде ходити в гості. Ми з вами проспіваємо. Спочатку я вам покажу, а ви потім будете повторювати. Слухайте уважно. Буковка М. Ам. Ам. Ом. Ум. Им. Давайте тепер разом.
А.
М.
Ом.
О. М. У. М.
Ум.
М.
Им.
І Так. Продовжуємо. Так, продовжимо. Микита.
Ом.
Так. Іра. Яка перша?
У. М.
Ум. Микита.
М.
Молодець. Ірочка.
А. М.
Так, молодці. Молодці. А тепер давайте спробуємо ось так. Поміняємо місцями. Зараз я вам прочитаю, а ви мені будете повторювати. Ма,
А.
мо,
Му.
Ми.
ми. Так. Хто хоче спробувати? Де ваша долонька? Так, Микита, добре.
Ма. Мо.
Так.
Му.
Молодець.
Ми.
Дуже добре. Ірочка.
Ма. Мо. Му. Ми.
Молодці. Молодці. Так. А хто ще хоче спробувати? Так. Микита.
Ма.
Іра.
Му.
Микита.
Мо.
Ірочка.
Ми.
Так. Молодці. Так. А давайте ми з вами пригадаємо голосні звуки. Так. Хто хоче назвати?
А.
Давайте разом.
А.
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 О.
О, молодці.
У.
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 Е.
Е.
Е, молодці.
И.
Н.
І, молодці.
І.
Молодці. Скільки всього голосних звуків?
Шість.
6. Молодці. Так, малята. Зараз я вам прочитаю віршик про букву М, а потім ми з вами повторимо. Слухаємо уважно. Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички.
Узялись міцніш за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженем, не сестричок, букву
М.
О.
М. Молодці. А тепер давайте разом спробуємо. Дві сестрички невеличкі.
Дві сестрички невеличка.
Невеличкі, так. Одягли нові спіднички.
Одягли.
Одягли нові спіднички.
Узялись міцніш за руки.
Лист.
Узялись
Міцніш.
за руки
Так. І гулять мерщій на луки.
і гулять на мерші
Фігура.
Мерщій.
на луки.
Так. Біжимо, не доженем.
Біжимо, не дожене.
Не сестричок. Букву
М.
М. Молодці. Буква М. Велика і маленька. Молодці, дітки. А тепер давайте спробуємо трошки розім'ятись. Руки вгору, вгору, в сторони. Так, опустили. Так. Долоньки. Привітались, привітались. Так, молодці. Правою рукою за ліве вушко узялись. Так. Так. Лівою за правою вушко потяглися. Так. <laughs> А ну ще раз. Так, молодці. Добре. Так. Добре. Дітки, налетів вітер. Дуже сильно гайдає дерева, дуже сильно. Вітер втих. Повільніше, повільніше. Молодці. Так. Відпочили. Так, добре. Далі у нас чекає ще одне завдання. Цікаве. Будемо з вами добре розмовляти, вчитися. Будемо промовляти чистомовочки. Дітки, говоримо чітко, голосно.
Хвилиночку. Зараз у вас на екрані з'явиться картинка, а ви мені потім скажете, що ви бачите.
Нічого.
Так, чекаємо. Так. Дітки, що ви бачите?
Нічого.
Добре. А зараз?
Хлопчику.
Хлопчика. О. Нікіта, ти все бачиш?
Так.
Так. Ірочка, все бачиш? Так, молодці. А тепер я читаю, а ви будете повторювати. В лютому біла, біла земля. Кулю катає маленький Ілля. Ще раз. В лютому біла, біла земля. Кулю катає маленький Ілля. Давайте разом. В лютому
В лютому
біла, біла земля.
біла-біла земля.
Кулю катає
Кулю катає
маленький Ілля.
маленький Ілля.
Молодці. Далі. А яка пора року на картинці?
Зима.
Зима.
Зима. Так. Мгм. Так. Слухаємо далі. Рома дві бурульки з'їв. І на простуду захворів. Слухаємо ще раз. Рома дві бурульки з'їв. І на простуду захворів. Нікіта, повтори, будь ласка.
Рома.
Дві
Дві
бурульки з'їв.
брульські слів.
І на простуду захворів.
На простуду захворів.
А ви здогадали, що таке бурулька?
Що Рома з'їв?
Леденьку.
Така сосулька, да, льдинку. Так.
Леденьку.
Ірочка, а тепер ти повтори. Давай разом зі мною. Рома
Дві руки сніг. І на простуду
і на простуду захворів.
за
Так, давайте ще послухаємо. В парк прийшов рудий Петро. Снігу назбирав відро. Послухайте ще раз. В парк прийшов рудий Петро. Снігу назбирав ведро. Хто хоче, долоньку покажіть. Хто хоче перший? Повторити, хто хоче? Так, Ірочка. Ой. І Никита. Давай, Ірочка. Парк
парк пішов, де Петров.
прийшов. Так.
І
Снігу назбирав
на ведро.
відро. Микита, тепер ти. Парк
Парк.
прийшов
Прийшов.
рудий
Роди.
Петро.
Петров.
Снігу назбирав ведро.
Снігу назбирав ведро.
Так, дітки, а як звали хлопчика?
Петро.
Голосніше?
Петро.
Петро. А чого рудий? Як ви гадаєте? На обличчі багато чого? Весняночок, так?
Так.
І волосся руде в нього. А в що він назбирав сніг?
Петро.
Ведро. Так, а куди він прийшов?
Парк.
Парк. Молодці, уважні ви сьогодні. Зараз ми вже вийдемо з екрану. Так, дітки, скажіть, будь ласка, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Що вам сподобалось?
М. М.
М.
Так, пригадали букву М.
М.
Так, а що ще ми робили?
Що ще робили, Микита? Ми вчилися читати склади, так?
Так.
Так, молодці. Дітки, наше заняття вже закінчується. Хочу побачити ваші долоньки. Помашіть мені ними. Ой, які гарні долоньки у вас. А ну ще підніміть. Ой, які гарні долоньки. Молодці. Так. Наше заняття закінчується. До побачення. Я вами дуже задоволена. Ви великі молодці. До побачення.
До побачення.